Скільки я заробляю з 18 акаунтів на OKX Boost? Сьогодні вам про це все розкажу. Також буде апдейт по торгам, по їхнім оновленням недавнім, і також розповім думки про майбутній профіт. І так як я вже вас, напевно, заінтригував, я одразу скажу, що по більшій частині я з цього ще нічого не заробив, я зараз і в мінусі, але в мене ще не пройшла кількість днів, іменно 10, для того, щоб вже остаточно робити якісь висновки. Але деякі акаунти вже повністю пройшли період, під час якого я можу забирати нагороди, і тут я, можна сказати, є в нулі. І відповідно всі наступні акаунти в мене поки що в мінусі, тому що за останніх плюс-мінус там тиждень часу дропи виходять трошечки рідше, і насправді навіть якщо б вони виходили по такому самому принципу, як вони виходили і раніше, то дропи насправді є дуже копіючні. Звичайно, я трохи пізніше поділюсь своєю стратегією, думками, що я планую тут робити і надалі, тому що ферма акаунтів є, а дропів нормальних немає. Ну, про це трошки пізніше. Зараз розберемось з моїм першим акаунтом мультом, який я робив в районі 17 днів, напевно, тому. Зараз в мене вже повністю збились всі торги і баланс, і зараз я покажу, скільки в мене вийшло на цьому акаунті заробити без якоїсь там скритої інформації, що тут там 200, 300, 500 доларів виходить профіту. Чітко по факту, як воно є, тут не було винагороди плазми, хто в курсі, той в курсі. І відповідно я покажу от сухі цифри. Два останніх дропи, які я отримав, це є Virtual і просто USDT від Aria Protocol. Це в нас 13 доларів. Ось тут у нас винагорода є 12 доларів, відповідно ми маємо вже в сумі 25. І також тут ще в нас є в районі 10 доларів, відповідно 4 дропа я отримав на загальну суму 35 доларів. Насправді це дуже смішно, не за цим я сюди приходив, але що маємо, то маємо. На інших аккаунтах ще гірша ситуація, але я там чекаю наступні дропи. І ні, я в мінусі не через те, що я робив за великий чи за малий об'єм, і не через те, що проекти якісь мені там погані попалися, все через те, що всі останні проекти, які були після плазми, давали заробляти 5, 10, 15 доларів на кожен аккаунт, як по суті ви і бачите по моєму прикладу. 35 доларів я отримав чистими на цей аккаунт, а на торги плюс-мінус в той момент, коли я торгував в монеті AISL, затрати були в районі 50 доларів. То, що в мене списувалось іменно з тих коштів, які в мене є на цьому аккаунті. По факту там трошечки по-іншому все відбувається, тому що це є мультиаккаунт, який має 20% знижки. В загальному він є під аккаунтом, який може дати 40% знижки, але по самій програмі від OKX 20 я отримую на свій аккаунт і 20 приходить на той аккаунт, яким я саме якраз і торгую. Відповідно, я отримав ще й рефбек на вищестоящий аккаунт і на цей.
там ще десь в районі 15 доларів, можливо навіть 20. І з цього всього ми отримуємо 0. Ні профіт, ні в мінус. Якраз через це дуже важливо реєструватись, навіть якщо не під мою рефералку, а просто навіть під чиюсь іншу, де дають 20% знижки. Це дуже важливо через те, що ви економите дійсно великі суми на витратах на комісію, тому що на OKX DEX тут насправді великі комісії, цих 20% дуже вам зарішають на дистанції. Я для вас даю посилання на 20% знижки на комісію, воно є в описі під цим відеороликом. Якщо у вас ще немає реферального посилання або ви ще тут не брали участь, то переходьте в реферальна програма і тут додавайте реферальний код, який ви зараз бачите на екрані, або він є в описі під цим відеороликом. Тому ситуація, можна сказати, зараз далеко не найкраща на OKX Boost, але я продовжую крутити і зараз розкажу про нові умови, чому вам це може бути цікаво потенційно крутити або не цікаво. Хто не знав, то у нас тут відбувається все по ключових моментах. Це є обсяг Boost і баланс Boost. Як він вираховується? З обсягом все відносно просто. В нас є, грубо кажучи, дві монети, які там більшість зараз торгують. Сильно придумувати, видумувати, шукати якісь інші монети я би вам не рекомендував, але я вам покажу, як це можна зробити. Коротше кажучи, у нас рахується наш денний обсяг за останні 10 днів. Відповідно, якщо ви сьогодні наторгуєте там 1000 доларів, 1000 доларів ми ділимо на 10, у нас буде 100 доларів, середній об'єм за 10 днів у вас буде показувати саме 100 доларів. Для того, щоб приймати участь в якихось майбутніх дропах, їх отримувати, великі чи малі, неважливо, всюди є критерії. Зараз це є 256 доларів об'єм і 256 доларів ваш середній баланс також за 10 днів. Зараз про це поговоримо. Відповідно, вам потрібно бути вище цієї планки для того, щоб отримати будь-який дроп. Для того, щоб торгувати, ми просто поповнюємо собі, наприклад, USDT в мережі Binance Smart Chain на наш гаманець там OKX чи MetaMask, неважливо. Це все відбувається в Web3, верифікації тут ніяких не потрібно. Переходимо в вкладочку Swap і свапаємо монети. Але тут є важливий момент. Тут все у нас поділяється на групи. Самі популярні токени, які ви знаєте по типу Bitcoin, Ефір, USDT, все відноситься до групи 1 і 2. Також там різні Solana, Pepe, Pengu і тому подібне, воно все є тут. І якщо ви торгуєте на 1000 доларів, у вас множник не 1x, наприклад, 1000 доларів наторгували, 1000 доларів у вас зараховується на об'єм. А тут 0,25, тільки 250 доларів з 1000 доларів у вас зарахується. Відповідно, ви тратитесь на комісії, потрібно багато проганяти грошей для того, щоб зарахувало бажаний об'єм від 256 доларів за 10 днів. Тому я рекомендую торгувати токени з група 1, група 2 і інші. Інші — це просто якісь там мемкоїни, щитки, які плюс-мінус тримаються в ціні, які можна торгувати. Вони дають мультиплікатор 0,85х. Відповідно, 1000 доларів наторгували, 850 вам зарахувалось. Але є додаткові бонуси в деяких токенах, де дають 20% до вашого об'єму. У нас в сумі виходить 1х, тобто 1000 доларів наторгували, 1000 у вас зараховується об'єм. Ці всі монети ви можете відслідковувати з бонусом ось в відібрані токени. Ось тут внизу пише, просто приходимо в буст на об'єм або на баланс, і у вас появиться ось така стаття. Внизу нажимаємо, і більшість зараз всі торгують токен BEAT.
Я, по суті, його також торгую. Тут не так багато ліквідності, 1 200 000, порівнюючи з іншими токенами, але якраз цей токен дає буст 20% до ваших торгів. Скільки це продовжиться, я не знаю, але ось така от ситуація. Він не є стабільним, він не так, як AISL, який вам також, можливо, покажу. Тут ціна ходить вверх-вниз, і, можливо, ви навіть попадете на якісь такі от зливи, чи ось такі різкі, можна сказати, де вийде там більше втратити, або наоборот на ось таке от відростання в секунді, на якому ви ще там додатково плюс-мінус заробите. Про монету AISL, нею також можна торгувати, багато хто нею також торгує, але там множника немає плюс 20%, а тільки 85х. Відповідно, для того, щоб вам набити об'єм, ви маєте це все розрахувати, бажано це робити з чатом GPT, щоб нічого не помилитись. Пізніше я знову ж таки розкажу про стратегію, як особисто роблю я. Коли з обсягом ми розібрались, ви можете робити обсяг кожного дня за бажанням або раз в 10 днів. І просто, наприклад, для того, щоб у вас об'єм був там, наприклад, 1000 доларів, то ви за раз торгуєте 10 тисяч доларів, для того, щоб він у вас розділився на 10 і там на наступний день після другої чи то третьої ночі у вас вже буде вважатися, що ваш об'єм 1000 доларів. Далі в нас є баланс буст, він також потрібен саме для того, щоб враховувалась ваша участь в якомусь дропі, що ви мали можливість взяти там участь. І знову ж таки він має бути від 256 доларів. Ви можете як тримати ту суму 15 днів і на 16 вже отримати дроп, або зараз закинути більшу суму і вже на наступний день отримати дроп, або ще на наступний. Пізніше про це детальніше розповім. Також важливий момент я хочу додати, що набагато вигідніше зараз торгувати, можна сказати, мінімальні критерії. Наприклад, мінімальний критерій в дропі Virtual 300 доларів об'єм і 300 доларів баланс. Грубо кажучи, я не знаю, не пам'ятаю, скільки там точно було, але по ходу, що от стільки. За це ви отримуєте 1 бал. І якщо ви будете торгувати більше, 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 ви будете отримувати більше балів. Наприклад, в мене 819, я отримую 2,45 бали. Але вам не потрібно досягати ось цих от планок 300, 600, 1200, воно все одно рахує пропорційно до вашого об'єму. Але, допустимо, ви робите об'єм всього 300 доларів, підпадаєте під мінімальні, самі мінімальні критерії, ви отримуєте дроп там 5 доларів. А якщо я зроблю об'єм, наприклад, там 600 доларів, вже це є наступна планка, так скажімо, я більше потратився на комісію, але отримую дроп 9 доларів. Але по логіці я би мав отримати дроп 10 доларів, тому що 300 доларів об'єм 1 бал, я отримую 5 доларів, за 600 доларів 2 бали, я би мав отримати 10 доларів, але отримую 9. Воно по такій механіці працює. Чим більше ви робите об'єму, торгів, балансу, отримуєте в загальному балів, тим пропорційно до найменших критерій ви отримуєте менший дроп. Воно не буде так, що, наприклад, за 1 бал ви отримаєте 10 доларів, а, наприклад, там за 5 балів ви отримаєте 9. Ні, ви все одно отримаєте більше, але якщо б ви зробили менший об'єм, то по витратам і прибутку ви в плюсі більшому були би на меншому об'ємі. Тому тут якраз і виходить ця вся ситуація до того, що вигідніше більше мультити, робити мінімальні критерії на багато акаунтів, щоб отримувати пропорційно більші нагороди, але це по суті що кому. І тепер переходимо, надіюсь, до найцікавішого, якщо ви цього чекали. Я розкажу, що особисто роблю тут я, як я закидую баланси, як вивожу гроші, як торгую і так далі. Коротше кажучи, я створюю новий аккаунт, зразу на нього закидую 2 з копійками тисячі доларів. Тому що я з чатом GPT спілкувався, скільки мені потрібно закинути гроші, щоб, наприклад, за 24 години я отримав той бажаний середній баланс, який мені потрібен. І він сказав, наприклад, там, якщо за 15 днів ти закидуєш 3000 доларів, там всього за 36 годин ти отримаєш 300 з копійками там доларів середній об'єм. Це все з чатом GPT під свою суму, наприклад, там 500 доларів, 1000 доларів, 3000 доларів, 10 тисяч доларів. І він вам все підкаже, яку суму вам потрібно закидати, скільки часу вам потрібно буде чекати. Але враховуйте той момент, що снапшот робиться кожної години. Про це йому обов'язково напишіть. Тому я домовився і зговорився з чатом GPT, що він мені підказав, яку мені суму краще закидувати і на яку кількість годин, щоб я там не перетримував депозит і не дотримував, тому що потім мені треба буде знову закидати, чекати ту 1, 2, 3 години і так далі. А так я більш продуктивніше з вузькою кількістю грошей зможу зробити там певну кількість аккаунтів. Відповідно, зараз через те, що в нас вже є 10 днів за середній об'єм, баланс і так далі, я вже закидую 2000 доларів, тримаю їх плюс-мінус там 30 годин собі так орієнтовно вираховую. Далі я вже вивожу ті гроші, на наступний день мені обновляється баланс, і мій баланс в середньому є там 500 доларів. Я говорю приблизні цифри, не конкретно якусь точно, тому що в цьому немає ніякого сенсу. Приблизно, я думаю, що ви так маєте зрозуміти. Після того я вже заходжу торгувати. На торги в мене є ті самі гроші, я їх вивожу після того, як я вже зробив торговий об'єм. На всю суму 2000 доларів я не торгую, торгую всього десь на 1000. Останні торги я робив іменно в токені BEAT. Ось тут видно, що я торгував цим токеном 7 числа. Набив я приблизно, напевно, 7 тисяч доларів, але на мультах я стільки не набиваю. В цьому токені я набиваю 5 тисяч, для того, щоб мій середній об'єм був 500 доларів. Я там біля 300 вже особо не бавлюсь, там в мене виходить 450-500, мені, по суті, по витратам це все влаштовує, ви для себе вже повністю детальніше вираховуйте. На цьому токені BEAT, як я вже і раніше говорив, у нас є множник 1х, 1000 доларів торгуєте, 1000 вам і зараховується. Відповідно, 5000 я торгую і 500 доларів за 10 днів в мене на наступний день вже є. І на наступні 9 днів я вже не торгую, чекаю, поки в мене обнулиться, або приблизно до того, і тоді торгую далі. Таким чином, буквально через 2 дні в мене повністю вже є готовий аккаунт, де ось тут в мене є об'єм 500 доларів, а тут середній баланс, буст за 10 днів також в районі 500 доларів. І цих всіх критерій мені абсолютно достатньо для того, щоб отримати десь плюс-мінус 2 бали і за них вже наступні свої аірдропи.
Поки що, які не були дуже вигідні. А тепер про стратегію, чому я далі продовжую крутити ці аккаунти і на що я, в принципі, тут розраховую, якщо профіти такі маленькі. Як мінімум, ми бачимо вже на даний момент те, що вони не дають зайти в великий мінус. Наприклад, там вони не роблять один дроп в 10 днів на 5 доларів, при тому, що витрати там, грубо кажучи, 50 доларів. Вони постійно підкормлюють там невеликими сумами, щоб плюс-мінус бути в нулі, там 5 доларів туди-сюди, я вже такого не рахую, чи це мінус, чи це плюс, це по суті є нуль. Але як ми бачили з прикладом токена Plasma, який виходив раніше, на якому вийшло заробити X2, можна сказати, навіть X3 до своїх витрат. Я пам'ятаю, витратив 100 доларів на комісію, а отримав зверху, ну, в сумі там 300 доларів. У мене було майже 6 балів, за це я отримав 300 з копійками токенів, і токен торгувався в цей момент, якщо не помиляюся, в районі долара, відповідно 100 доларів я потратив на об'єм, і 200 доларів зверху я ще отримав чистими. Якраз і цього я чекаю. На мою думку, OKX робить таку кормушку, що вони підкормлюють певний період часу своїх користувачів, а пізніше дають таку жирну рибку, як то кажуть, на якій вже вийде трохи більше зробити. Але чи буде воно так на наступний раз? Оце вже велике питання. Тому я чекаю зараз якісь жирні проекти, які будуть ліститись. Відповідно, на 24 листопада це є Монад. Він буде ліститись, надію, що він також ось тут буде. І за рахунок того, що це популярний проект, тут, звичайно, що буде більше людей, на жаль, але і то, що тут може бути хороший призовий пул, на якому вийде заробити, ну там хоча б це мінімально там 50-70 доларів з одного аккаунта. І тоді я буду вже, можна сказати, задоволений. А до того часу, поки не виходить якийсь жирний проект з хорошим призовим пулом, ми, грубо кажучи, просто торгуємо в нуль і не отримуємо нічого толком з цього. Але тут є великий плюс, що ви там, грубо кажучи, раз наторгували, більше не торгуєте, хіба у вас там багато аккаунтів. Тому для мене це все одно зараз є досить така цікава історія, тому що попередні рази, хто мав хорошу кількість аккаунтів під плазму, той отримав хороші дропи, там хай буде по 100, по 150 доларів в середньому на кожен аккаунт. Ти маєш 10 аккаунтів, вже маєш 1500 доларів, там віднімаємо ті всі комісії, отримуємо десь в районі тисячу з копійками доларів чисто профіту. При тому, що в тебе не такі великі затрати і затрати по часу також. Крім Монаду, в нас ще має ліститись Mega ETH, потім Stable там токен, ще, можливо, щось зараз анонсується найближчим часом. І якраз в мене є на це надія, і надіюсь, моя надія не буде марною, і час, який я буду тут витрачати, також не буде марним. Я розповів про все, що я знав. В кого є якісь питання, можете задавати під цим відео або писати в наш чат. Посилання також є під відео, і підписуйтесь, звичайно, що на телеграм-канал, там більше інформації про крипту. Я розповідав про OKX Alpha вже давно, про плазму я також розказував, де ми отримали X3 до своїх витрат, тому не забувай підписуватись, там є цікава інформація актуальна по крипті. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!